Вітаю всіх на моєму каналі. Значить, процес ремонту йде далі. В попередньому відео я розповідав, як замінив підшипники. Ось видно тут менший, кришечка менша, там триста п'ятий підшипничок, також на тому боці я поміняв на цьому валу. От, ну, заодно вже трактор розібраний, розібраний крилля, колеса зняти, хороший доступ. Вирішив я подивитися, подивитися корзину щеплення. От. Ну і що я виявив? Значить, попробував я знімати е- саму корзину, шків цей, так? І в мене щось не вийшло. Відкрутив я цю гайку коронку. Е, ну, зазвичай вона, ця корзина легко сходить, а тут і подстукував, і не йде. Ну, в результаті, чим закінчилось, я зняв кришку, відкрутив болтики, і кришка вийшла, вийшла крайня, крайній диск з фередо, і легко зійшов. Виявляється, в чому причина? От, дивіться на шліци. Ось, бачите, вироботочка є. От на шліцах. Це раз. Потім в самій корзині, ось дивіться, що там трапилось. От видно, да? Ось пальцем покажу. Ось. Раз. Повертаємо далі. Два. От вона. І три. О! Видно, певно, так? Е, значить, сюди оцей диск стальний заходив цими, ну, назвемо їх лапами. І ось дивіться, ця сторона, вона рівненька, а ця завальцована. От вона цим краєм заходила туди і приклинювала. І е, шліци там получилися на цьому валу, теж там вироботка невеличка, то там теж, е, будемо так говорити, ну, не як же це правильно сказати, щоб всі зрозуміли, ну, несоосність, будемо так говорити, один так, другий так, і приклинило, тому е, получився цей крайній фередо, він десь, видно, трошки не був на тому рівні по шліцах, е, як всі остальні диски, і тому корзина не сходила, а в крайній витягнув і все легко зійшло. Так, це Одна проблема, так. Значить, мене в попередньому відео запитували, скільки трактору років. Значить, мій трактор вісімнадцятого року, травні місяці, дванадцятого травня я собі, ой, ні, не дванадцятого, десь туди до двадцять другого, двадцять другого я собі подарок на Миколу зробив. О, такий тракторець купив. На той час він коштував сто три тисячі двісті гривень. От, це раз. Питали, запитували, скільки років моєму трактору. То п'ять років, ну, вже з травня місяці, шостий рік пішов. Потім ще мене запитували, е, я там відповідь дам, хто питав, хай подивиться. Значить, де ці пружинки стоять, я, яким чином фіксуються передачі, коли одна включається, щоб друга не включилася. Ось ці, показую ці валіки, так? От вони валіки. От там, е, щас покажу пальчик, пальцем, пальцем, пальцем. Е, тут чотири отвори. Ось раз, два, три, і там он четвертий. Там е, стоять шарики. А в цих валіках, ось дивіться, тут такі, де воно, не бачу на екрані, ага, прорізі, да? Оцей шарик надавлюється оцією, вірніше, пружинка, вона давить шарик, оці, і цей шток всередині пружинки, от. А вони ось розположені. Раз, два, три. Ага, а четвертого немає. Він, е, четвертого отвору тут немає. Згубив пальця, де він мій палець? Ось він. Вон тут повинен бути ось цей крайній, так? Крайній, ось показую. Але там цього штока немає, там стоїть одна пружинка. І вона впирається у корпус сюди, а цього, цієї, цих трьох, там у цьому, де він є, зараз, рычажку, от він поворачується, там такі фрезою вибрані, ну, тут, певно, не видно буде. Коротше, там вибрані, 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 ну, там не округлость, а, ну, як би, щоб зрозуміли. Коротше, там, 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 е, ну, типа оцих е, канавок, тільки там такі, ну, в общем, зрозуміли. Там <laughs> вибрано, щоб туди, е, коли проворачується, щоб туди цей шток заходив і фіксувався. Ну, я не її зрозуміло. Не, не округлості немає, там вир, ви, виборка є на всіх трьох, на четвертій Там, я говорю, то штока немає, там е, лише е, пружинка і в корпус упирається. Ось такі справи. Так що гайок тут багато, болтиків. Я думаю, всіх я із часом закручу на місце. От, і шифенчик в мене буде працювати. А як вирішу я цю проблему, от з цим, е, цією корзиною, да, з цими цими, я їх просто сварочкою легенько позаварюю. Ну і тут е, на цих виступах, лапах, чи як їх назвати, я теж ці закруглення е, сварочкою понаварюю, обточу і поставлю, та й буде воно працювати далі. От такі справи. Так що на всі питання в попередньому відео я відповів. Всім добра, здоров'я і удачі!